Добрий день, це невеликий відеорозбір вашої роботи. І так, хочеться спочатку вас похвалити за великий обсяг вашої роботи, за те, що ви зробили дуже крутий дизайн. Робота ваша просто неймовірна. Особливо те, що ви дуже гарно працювали в команді. Ви молодці! Перейдемо к вашій чудової презентації. У мене, на жаль, тут зараз не всі. О! Вибачте, як завжди. Супер. І так, почнемо. Дуже яскравий дизайн головної сторінки. Цікаво показали, але я би вам тут радила прибрати цей екран, тому що, по суті, це ж не головний ваш екран. Він же там зовсім по-іншому виглядає. Тобто можна без цього екрану, просто щоб тваринки лежачи лежали. І ви так гарно вирізали тваринок. Чудово. А тут навіть шерсть — це те ж саме, що вирізати волоси. Це дуже важко, а у вас чудово вийшло. Ви гарно все розписали, ці дивовижні лапки. Вони такі гарні. Мені дуже подобається, що у вас тут одна і та ж сама тваринка, як етапи її. Супер, чудова робота. Я би вам бажала відступ, щоб ви трошки більше робили. А то в самий край, і тут він маленький, тобто відступ між блоками буде замалий. Чудово, що ви всі UX-дослідження сюди вставили. Це дуже круто. Тобто ви показали дуже великий обсяг. Подивіться, який великий обсяг вашої роботи. Просто неперевершено. Ось тут у вас біла полоса, її краще ось так прибрати.
Тут теж краще буде, якщо ви трошечки отак підправите, щоб цієї полоси не було тут. Робота просто неймовірна, все так гарно розписали. Цей блок треба підписати. Ось цей. Я би вам радила спочатку UI ставити, тобто UI-kit, кольора, типографіка, а потім вже прототип. І grid так само. Кольора дуже гарно показали. Ці лапки чудово вписалися в ваш дизайн. Типографіка неймовірна. Я б вам би порекомендувала, щоб текст був на одній лінії усюди. Тобто назва, потім який саме і який розмір. Усе було б на одній ось так лінії. Або трошки нижче опустити. Це вже за вашим бажанням. UI неперевершений. UI-kit. Трошки дивно виглядає, тому що тут треба дотягнути на один піксель, а тут цю чорну полосу треба прибрати, тому що вона є тільки тут, а на самому хедері її нема. Мокапчик дуже гарний, чудово виглядає. Я б вам радила тут зробити тінь, а не обведення. Тінь набагато краще виглядає. Чудові елементи, лапки, супер. Є таке відчуття, що ваш мокапчик трошки якось з'їхав, тому що тут фон не дотягнут в один піксель, а ось тут різні відступи по бокам. Бажано це підправити. І ось тут білу полосу теж краще прибрати. Тут так само у вас в мокапі трошки з'їхав. Бачите, різні відступи по бокам. Я б радила вам підправити. Тут так само, бачите, з кожної сторони різні відступи. А, це таке у вас обведення.
Цікаво, цікаво дуже зробили. Угу, чудово. Я б радила, щоб воно ось так було, і тут теж було чорне. Тобто, щоб кусок іншого блоку тут не було. Ну, це вже ви підправите за бажанням. Тут у вас заголовок верхній пропав. Бажано макапчик трошки нижче опустити, сам іменно текст. А ось тут я б радила ось так зробити. Може, трошечки. Ось так. Ну, тобто круто було, якщо вони на одній лінії лежали. Це теж як приклад до вашої роботи. Дуже ефектний момент в презентації, дуже гарно виглядає. Робота неймовірна, ви чудово попрацювали. Супер! Якщо ви захочете підправити або замінити якийсь елемент і вставити його в собі в презентацію, не треба встановити нову презентацію, можна просто в самій презентації на Behance замінити якийсь екран. Якщо вам потрібна буде допомога, будь ласка, звертайтеся до мене. Бажаю вам успіхів та чекаю в наступному блоці такий ж самий рівень та навіть ще краще. Всього найкращого та натхнення!